Всім доброго часу доби, шановні боксероводи і боксероводки, так би мовити. Як написано в дисклеймері, нічого не рекламую, ніхто мені за це нічого не платить, ні копієчки, на жаль, може би не відмовився. Просто ділюся власним досвідом експлуатації своєї резини. Ну, може, це комусь допоможе вибрати резину. Ну і в кінці трішки сумбурно, але покажу, як відбалансувати колесо. Нафіга? Та хрен його знає. При наших швидкостях вроді й нафіг не надо. Але перфекціонізм, ну, є в мене таке. За методику вже вибачайте, ну, як вийшло. Так. Ну що, хлопці, <clears throat> канал про мій особистий досвід, тож ділюсь досвідом про власну резину. Було відео про Петрошину з переднього колеса, як вона там шашечка неправильно з'їлася і що я її міняв. Я не казав, що я поставив, сказав, попробую. Ось зараз, ну, по-моєму, майже 3000 вона пройшла. Може, 2,5. Не знаю. Кому дуже цікаво, дивіться те відео, там спідометр був. Отакий вона зараз має стан. Ну, не знаю, мабуть, з міліметр може по центру, якщо порівнювати з боковими, як би їх тут. Ну, якась отака. Там, ну, зносилась, але ледве помітно, що вона зносилася. Значить, що про неї? Повністю я нею задоволений, дорогу держить, асфальт тримає, мокрий, сухий, восени. Ніде ні разу не скользнула, нічого. Грунтовку з невеличким пісочком теж чудово тримає, грунтовку з гравієм, з пісочком, по траві їздив, ніде вона ні разу в мене не скользнула. Це ж на рибалку їздиш десь під болото, так, по поганому асфальту. Дорогу трима чудово. Проблем до неї немає ніяких, вона не гірша по своїй чіпкості, ніж Петрошина. Ну, може, трішки гірша. Тут густіша виходить шашечка, ну, не зовсім шашечка, ну, протектор густіший, тому, мабуть, пісок вона триматиме менш глибокий. Ну, хлопці, бляха, щоб тримало глибокий пісок чи болото, це треба кросові шипи. І то воно плаватиме. В общем, нормально. І вона м'яка. Ось, попробую показати. Не знаю, побачите ви чи ні, як ви.
Ну, в общем, вгинається. Достатньо м'яка. М'яка чіпка. Значить, експлуатаційні характеристики нормально. Значить, резина фірма Дуро. В основному вони, китайці, спеціалізуються на велосипедних шинах, але є й наші. Це моя 2,75 на 17. Я бачив в продажі недавно 3 на 17. Вона камерна. Вона камерна. От минулому році я її взяв, бачите, п'ятий тиждень 24-го року. Свіжа. Кому цікаво, ставте на паузу, читайте оце. Те, що написано нейлон, це он, сайдевал. Коротше, це щось там, блядь, боковий, під протектором, нейлоновий корд, а не резина. Резина не нейлонова, не знаю, яка резина, ну досить м'яка і добре чіпляється. Ну, правда, ставив, оце ж дивіться, тут стрілочка та намальована. Не знаю, вона вроді однакова, став як хочеш. Ось іще є якісь характеристики там. Просто показую. Ну, про неї, мабуть, все. Я нею задоволений. Вполне рекомендую. Значить, купити її можна у нас практично лише один інтернет-магазин Intercars. Intercars. Я постараюсь ссылку оставити, в нього там є шини мотоциклетні, можна знайти. І там же ж і на 3, на перед до 150-ки. Чого я її взяв? Тому що цю фірму продають в Європі. Всякі разні там, блядь, шинко, не знаю. Може, делітіри є, може немає, але цю продають у Європі. І велосипедні, і оці продають. Тому взяв. Вона недорога. Я не пам'ятаю, щось 1000 вона тоді була в прошлому году. Зараз, звичайно, дороже, але не захмарно. І, мабуть, дешевше, ніж делітіри. В принципі, про передок усе. Дальше, задня резина. Про цю Багато не скажу. Коротше, у мене педрошина, в принципі, ще могла б, мабуть, 3-4 тисячі й пройти, а може й ні. Їхав з рибалки, уже темніло, з ногами у мене не дуже. Зразу 25 кілометрів траси. Під кінець чую, почало щось задницю таке, як водить. Звернув з траси, остановився, дивлюся, вона м'яка. Ну, м'яка, ну, не здулася ж повністю сразу. Думаю, може, доїду. Мені ще зоставалось там майже 10 кілометрів додому. Ну, поїхав. Трохи асфальту, трохи погано, але проїхав, ну, не знаю, може кілометрів 5, може, проїхав. І вона вже була спущена зовсім. У мене зоставалось близько, ну, не знаю, 9-10 кілометрів. Хлопці, в мене проблеми, поэтому я знаю, що я б його не доштовхав. Я, вибачте, пішки сам би не дійшов ці 10 кілометрів. А його штовхать. Коротше, я поняв, що резині капздець, але я поїхав на ободах. Резина спортилась. В двох містах збоку, тут там протерлося і воно жопу сюди-туди кидало. Їдеш і кожен оберт жопу кидає в сторону. Не знаю, що там було. Я її провірив, я навіть не знаю, що там случилось. Того, що я провірив протектор, знаружі, знутрі, я дірки не знайшов. Маленька б дірочка, якби так би швидко не спустила. Ну, 5 кілометрів вона була ще. Ну, я по трасі проїхав не більше кілометра, що почув що то. Зупинився, вона, да, руками вминається там. Ну, якби й просто дірочка була від гвіздочка, я мав би проїхати ці 10 кілометрів. А тут я проїхав 5 кілометрів по асфальту швидко, ну, 5 хвилин максимум, все, вона на ободах. І далі вже остальне їхав на ободах. Як то так. Тому довелося нову резину. Вибирав теж, куди, що і як. Значить, ви дивіться, вона от стандартна. Було із того, що казали, шинка, не знаю, що та шинка в'єтнамська, теж на неї якби стирається більш швидко і теж в холод слизька становиться. Делі Тіре, Теж, опять же ж кажу, так, по асфальту, там, по піску вона нормальна, ну як тільки похолодало й дощик, вона стає слизька. Ну, звісно ж, я не буду брати Dunlop за 7 тисяч. Значить, це в нас Мітас. Словацька фірма. Ну, естественно, в Європі там торгують. Значить, про неї писали, що вона, в общем, хорошо держить асфальт, нормально держить ґрунт, але на мокрому асфальті, і так як трошки похолодало, стає слизька. Не знаю. Те саме писали за Делі Тіри. Я чомусь словакам довіряю, європейцям трохи більше. Мені вона дісталася за ну, там 2700 з копійками, доставка 2940, щось таке. З доставкою. З доставкою. Значить, я хотів безкамерку, щоб можна було ремонтувати по ходу і попробувати. Поэтому мог би купити Дуро. Вроді теж нормально, але вона лише камерка. Я хотів безкамерку. І все-таки більш шипасту назад. Тому Мітас. Про нього я ж кажу, що в принципі, от єдине жалілися те, що він, коли холодає, може трошки теж скользить. Тому, в принципі, можна було просто, значить, дивіться, це резина МС-32 Він Скут. Є МС-32 Скут, і там же на Інтеркарсі була резина, ну, з таким же малюнком, просто МС-32. Не знаю, хлопці, не знаю. От за МС-32 Скут чи за МС-32 просто казали, що вона стає більш слизька. Це він зимова. Так, я знаю, що вона швидше стиратиметься, але вибачте, больниця стоїть набагато дороже, а похорони я взагалі помовчу, скільки стоять, блядь. А ця, ось бачите, дивіться. Вона м'яка. Ну, проїхав я скільки там, сотню, півтори, ніде вона навіть нова, і вона ще не обкатана навіть. Ну, ніде нічого не скользить, все вроді нормально, і за такої м'якості вона має тримати. Мало того, дивіться, тут же ж в ній прорезики. Прорезики, це ж теж хвататиме.
Дорогу вона має тримати навіть мокру. Не знаю, не перевіривши, але думаю, що буде тримати. І безкамерка. От як то так. Дивіться, розмір її 100 на 80, то есть висота профіля 80%, ну 17, понятно. Я боявся, що буде широка на тройку. Ні, я ж вам показав, ніде не вилазить. Вона як стандартне колесо, приблизно така. Сам профіль її, оцей, бачите, він круглий. Вроді здорове, але воно кругле, лягатиме і бік теж держатиме добряче. Він не такий, як у Петрошини, що більше тут плоске, а от вона кругла, значить середина буде знашуватись швидше, ну то таке. Я не знаю. Зараз попробую піймати. От, ставте на паузу, читайте, що воно таке, кому що цікаво. Ну що, достатньо нова, не знаю. Ось циферки 1724 минулого року. Рік їй, ну, нормально. Поки що я небагато проїхав, але я нею задоволений. Вона ніде не гуляє, не виляє. Асфальт держить нормально, навіть не обкатана, і ґрунтовка, ті ж щебеночка, трава, вроді все нормально, їде без проблем. Так що рекомендую. Але, <laughs> вибачте, не знаю, скільки вона зношуватиметься, як вона себе осінню покаже у дощ. Це вже вибачте, цього я ще не знаю. Кошту, я ж сказав, обійшлась мені майже 3000, ну, де літіри 2000. Ну, пожалуйста, діло ваше. І можу про неї ще сказати, кстати, за обидві, що передня, що задня, практично оця ось 180, іменно цей Мітас, вона практично наш розмір. І по діаметру, і по висоті, по ширині це наш розмір. Ота тройка, така як стандартна резина наша. Як то так.
Ну і наостанок що? Я хотів спробувати безкамерку, тому що аби була безкамерка, може б мені не довелося тоді угробити до кінця Петрошину. Не знаю, хотів. Якось так побачимо. Стала вона безкамерка, ну, вона більш жорстка безкамерка. Отут товсте таке, жорсткеньке, бо це безкамерка, шестислойка. Не знаю, нормально їздить, поки нічого. Ось китайський, не знаю, найду, може дам вам ссылку, який я брав вентиль. Нічого не розпилював, нічого не розсверлював, не люблю я щось портити. Цей вентиль якраз по діаметру став, затягнувся там, наклею на чому. В мене, в принципі, хлопці, я не знаю, в мене травила камера. Де травила, хер її знає, блядь. Ну воно потихеньку спускало. Ну як? Ну, через пару неділь точно треба вже підкачати, бо 3-4 десятих ушло, блядь, а може й 5. 2-3 неділі вона спускала. Ця теж траве. Де хер її знає. Вентиль точно провірений, весь милом був пеною обмазаний, нічого не видно. Хоча, ну, те, що я бачу, десь на четверть десятки, тобто десятку за 4 дні, десь так вона стравлює, може за 5 днів, але стравлює десятку. Ну, мабуть, за 4. Де, не знаю. Це такі експерименти, все. А так, все нормально. Так що, якщо хто хоче безкамерку, не знаю. Буду пробувати. Поки що чогось поганого про неї я сказати не можу. Дуже хорошого теж. Вроді нормально безкамерка. Але те, що її на дорозі легше відремонтувати, якщо що, то як то теж непогано. Ось пройшло ще кілька днів після зйомок, скажу, мабуть, не більше. Ну, мабуть, за тиждень вона на десятку стравлює, не більше, а може й менше. Просто я думаю, що те все травлення було тому, що занадто часто манометр прикладав, воно пшикало, то воно і спустило настільки. Так що тримає вона нормально. Ну і ще одне. Оце бачите, оце, да? Приліпив, покрасив. Після того, як поміняв резину, значить, без оцього Без тормозов, без оцієї втулки. І навпаки. Тобто, щоб там не чіплялося, резинки ті, що зачіпляють, вони тут пустота, де тормоза. Тормозами до цепі. Вставив, випхнув оську, поставив. Хлопці, дуже чуттєве, дуже чуттєве. Я його ставлю, а воно само по собі починає крутитись вправо, вліво. Ну, то притормозив. Коротше, знайшов більш тяжке місто. Чутливе, скажімо так, там була гайка, мабуть, грам 15, ну, що почала щось показувати. То навіть граєчка десь на 1, максимум 2 грама добавка, тільки вона остановила колесо. Тобто в будь-якому положенні ти його ставиш і воно не крутиться. Якщо одну гаєчку убрати, от 20 грам, блядь, на грам 2 убрать, дуже чутливі, хороші подшипники, і сразу колесо починає потихеньку крутитися. Ну, воно хоче, щоб саме важке місто опинилося внизу. Нормально. Оце ось підбирав, на вісах звісив, 20 грам получилося. Купив в шиномонтажі отакі, ну, такі грузики, 5-грамові на клей, оце прицепив. Не знаю, буду пробувати, щоб не отлетіли. Вони, звісно, білі, я їх покрасив чорною краскою, щоб не світилися. Ну, так сказати, отбалансував. Не знаю, подивимося, чи будуть вони триматися. Ну, на машині тримаються, мають і тут триматися, в принципі. Ну, ще раз швидко кажу, методика проста. Перевертаєте колесо на іншу сторону, тормозами до цепі, отак от на оськи, і воно спокійно, свободно крутиться. Подшипники хороші, поэтому, якщо воно остановили в будь-якому місці, ну пробуєте в одному положенні, в другому, в п'ятому. Якщо не крутиться, значить збалансоване. А ні, шукаєте, де воно перестає вже не крутиться, то значить в самому низу це буде саме важке місто. Значить зверху саме легке місто. От як то так. А далі вже ліпите просто на липкий скотч, якісь гайки, ще щось, поки воно стане збалансоване і перестане само по собі крутитися в будь-якому положенні. А потім те, що наліпили на кухонні віси, і важите. Там плюс-мінус грам, то фігня. Ні, мабуть, ще треба сказати, якщо хто не розуміє. Оце дивіться.
Коли колесо без грузиків, без нічого, знаходите місто, де воно вже не крутиться, це значить внизу саме важке місто. А значить, з другої сторони, вверху, буде саме легке місто. І от на це легке місто, от на нього вже ліпите якісь грузики потихоньку, гайки там і ще щось на скотч, і вже підбираєте вес, щоб воно стало збалансоване і вже ніде не проверталось. Попробую ще раз коротко сказати. Піднімаєте, крутите, знаходите місто, де колесо не крутиться, це саме важке, значить, воно внизу буде, зверху буде саме легке, і ото в самому легкому місці треба буде прицепити груз. Який груз підбираєте, доки воно перестане само по собі крутитися. А далі пішли вон в шиномонтаж, купили цей грузики і прицепили. От якось так. Це 5-грамові. Можна було 10-грамові перерізати пополам, бо вони просто ширші вилазять. А от 5-грамові вузенькі якраз. Так, про це теж все. Ну, мабуть, на цьому все. Всім пока, всім всього найкращого.